Майнкрафт, але я можу торгуватися з любими мобами. І так, бачу перших бджіл, і я хочу доволі подивитися, на що не можу торгуватися, стояти, торгуватися. Ого. Ну, це, мабуть, я не добуду. Треба буде подивитися щось друге. Но я поки що добуду дерево. дванадцять штук мені вистачить, тому роблю собі доски та верстак. Та зробив собі два кайла та одну сокиру. Свиня продає тільки смарагди. Корова продає на палки, тому я швидко собі роблю палки. Хоча вона таке продає, що думаю, я палки робити не буду. Можу тільки зроб... добути собі землі. І так я добув двадцять собі землі та хочу купити собі голову скелета. Ну от і все, я офіційно скелет. До речі, завдяки яблуку можна добути собі золоте яблуко. Тікай! Ну все, я тоді тебе вбиваю. О, до речі, тут є зомбі. Цікаво, що він торгує. А! Головне не вмерти, головне не вмерти. Раз, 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 раз. Так. Угу. Можна отримати такі. Бедрок? Цей зомбі дуже корисний, але мені. Але мені якось треба його забудувати. Тик, тик, тик. Сюди, сюди забудувати його треба якось. Якось забудувати треба. Ну, він звичайно. Так. Як його забудувати, щоб не померти і взяти. Ай-яй-яй-яй. Раз, раз і раз, все. Так, тепер приманю його сюди. Раз. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ш, так вийди, вийди. Як. Я зараз витрачу всі. Так. Так. Раз, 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 раз. Сюди, іди сюди, іди сюди, сюди, іди. Так. Давай, давай, сюди йди, сюди йди. Та чого ти не хочеш йти сюди?
Ну, давай опущусь на один блок. Давай, давай, давай. Ні, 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 ти мене повинен бачити, ти повинен мене бачити. Випадково його закрив. Давай. Іди сюди. Та йди сюди, сюди, іди, іди. Сюди йди. Все, я його закрив. Ну, ніч, і тому я хочу якось буде обережно було спуститися, але не можу. Ладно, закопуюсь поки що під землю. І так вже настав день нарешті. А! А! Ні-ні-ні, зомбі, зомбі, уйди, піди, будь ласка, звідси. Та чого вас так багато? Згинь. У мене все дерево вже закінчилось із-за цих зомбіків. Я не знаю, чи він пішов, чи ні. Але тепер мені треба добути одинадцять землі. Він теж торгу... торгує дуже хороший лут, тому я беру в нього тридцять п'ять цих смарагдів. Хоч у мене і голод, зато я перекусив. Стояти, свиня! Так, що ти мені? В нього дуже гарний лут, тому я собі беру. Оце. Так, тепер хочу купити собі. Оце, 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 оце і оце. І, по суті, ми виконали цей челендж. Йоу, якщо під цим відео набереться десять лайків, то я зніму відео, де пройшов Майнкрафт всім датапакам. Ну, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.